Команда Трампа, що називається, увімкнула задню. Мінфін країни агітує конгресменів проти нових санкцій щодо Росії. Пентагон повідомив, що більше не фінансуватиме велику програму, з якої брали гроші на військові постачання Києву. Чим це пояснюють топ-чиновники з нової команди? Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах стежив за цими слуханнями і розкаже деталі наживо з будівлі Конгресу. Дмитре, вітаю. Чому оточення Трампа виступає проти посилення обмежень?
Тут навіть не стільки проти посилення обмежень, взагалі дуже сильно відчутна зміна риторики. Я розкажу зараз про це, але те, що напередодні говорили тут в Конгресі, те, що буквально півгодини тому міністр оборони говорив тут в Конгресі, відчувається зміна риторики. По-перше, якщо говорити про санкції, то міністр фінансів Сполучених Штатів з нової команди, з команди Трампа, коли його викликали сюди на конгресові слухання, ну, звісно ж, прямо не говорив, що він проти санкційного законопроекту Грема. Втім, усіляко натякав і усіляко давав зрозуміти, що команда Трампа і особисто Трамп не хотіли би, щоб це санкційне рішення ухвалював Конгрес і що посилення санкцій американськими законодавцями не є бажаним. Бессент пояснював це офіційно, говорив, що Білому дому потрібна гнучкість для ведення переговорів з Росією, що треба, ну ось як він висловився, це цитата, враховувати можливі непередбачувані наслідки від посилення тиску. Важливо, давайте це зафіксуємо, що це не відмова від санкцій як таких. Дійсно, від Бессента конгресмени дуже жорстко ставили йому запитання і пролунало, що економічні важелі залишаються важливою стратегією щодо закінчення цієї війни. Пролунали слова, що адміністрація розглядає всі варіанти, тобто від санкцій не відмовляються, але принципова позиція, що те, щоб конгресмени затверджували саме варіант Грема, це команду Трампа не влаштовує. Ну, власне, про це говорив і сам американський президент, говорив, я думаю, і конгресменам за зачиненими дверима, і потім говорив пресі публічно. Він вважає, що це має бути його рішення, якщо і коли впроваджувати санкції, ну і що конгресмени, умовно кажучи, можуть голосувати тільки за його відмашкою. Що цікаво, Грем сподівався, що цей законопроект затвердять ще до саміту Великої Сімки, до канадського саміту, який стартує вже цієї неділі. І розрахунок був на те, що європейці могли би теж приєднатися, якщо Америка проявить лідерство, буде першою. Ну ось за тими розмовами я ще раз перевірив в Конгресі, величезна вірогідність, не буду давати 100%, 100% зараз в часи війни взагалі не буває, але величезна вірогідність, що на цьому тижні Конгрес нічого не проголосує. Ну і зараз надходять меседжі, буквально годину тому заявили у німецькому уряді, що санкційного питання відповідно не буде і в порядку денному сімки. Ну і я 2 години тому розмовляв із колишнім канадійським міністром закордонних справ. І він мені сказав, що дійсно, за його інформацією, він дуже тісно спілкується з нинішнім керівництвом Канади. Про санкції говоритимуть за зачиненими дверима, Говоритимуть неформально, але, скоріш за все, ну, через ті події, які є тут, у Сполучених Штатах, це теж не буде в форматі офіційної дискусії. Втім, буде неформальне спілкування між учасниками сімки, про це вони особисто йому говорили. Льоша, колеги.
Дмитре, маю ще одне запитання стосовно останніх заяв глави Пентагону Гегсета. Він теж їх робив на конгресових слуханнях, і гучних заголовків багато з цього приводу. А ти можеш пояснити трохи про це?
Да, я дуже хотів би пояснити, тому що від Хегсета лунає багато чого. Буквально півгодини тому він був на наступному конгресовому слуханні і сказав, що там, якщо за Байдена стверджували, що безпека штатів це рівняється безпеці України, то Україна не є штатом Сполучених Штатів, вона не є в НАТО, тобто їхня безпека – це не наша безпека. Дуже сильна зміна риторики. Втім, ну, Бог з нею з риторикою. Є дуже серйозна заява від Хегсета, яка матиме, на жаль, великі наслідки. Коли з ним говорили конгресмени і запитали про те, а як далі буде фінансуватися допомога Україні, то з'ясувалося, і це, в принципі, мені здається, вперше ось так офіційно підтвердили на камеру, на публіку, на всю країну, що Пентагон за Хегсета не збирається навіть запитувати фінансування, відповідно, не буде і грошей на дуже важливу програму. Я розповім про неї, але спочатку подивіться, а як взагалі відбувалася дискусія в Конгресі.
Do you know whether the department is prepared to ask for funding security assistance
А Пентагон чи президент взагалі планують просити про фінансування ініціативи з безпекової допомоги Україні? І в якому обсязі?
A negotiated peaceful settlement is in the best interest of both parties and everyone's interest, especially with all the spending around the world.
Ми бюджет скорочуємо. Як вам відомо, ця адміністрація має зовсім інше бачення конфлікту. Ми вважаємо, що мирне врегулювання через переговори в інтересах обох сторін і самих Сполучених Штатів.
I don't think the word victory has been well defined. There's a path to it.
На мою думку, слово «перемога» не має чіткого визначення, як і шлях до неї.
And as a result, the path to peace that stops the killing and the carnage is something that President Trump is very invested in.
Натомість шлях до миру, який зупиняє вбивства та руйнування, це саме те, у що президент Трамп глибоко залучений.
Significant advancements in drone warfare, which we are tracking in real time inside Ukraine and taking that feedback.
Ну, тобто, це можна розшифрувати так, що американська адміністрація готова допомагати на шляху до миру, як вони це розуміють, але не готова допомагати військово. Я хотів би пояснити, Льоші, тобі і нашим глядачам, що це взагалі за програма така. В її межах фінансували зброю, техніку, навчання, підтримку в логістиці, кіберзахист, розвідку. Ця програма існує десь близько 10 років. Втім, за останні 2 роки війни дуже активно в рамках цієї програми надходили гроші. Ну, ось я подивився офіційні цифри, що за два останні роки через неї пройшло, тільки вдумайтеся, 18 мільярдів доларів допомоги Україні. Різниця в тому, що часто американський президент міг своїм розпорядженням виділити якусь зброю, яка є на складах американської армії, але для того, щоб проплатити виробникам виготовлення зброї, боєприпасів, бойової техніки, теж використовувалися гроші з цієї програми, проплачували виробникам і, власне, та зброя, яка надходитиме весь цей рік, це ще з тих запасів, які в рамках цієї ж програми проплатив Байден. Ну і зараз від Хегсета. Це тривожний сигнал, дуже чітко, дуже відверто пролунало, що фінансувати цю програму, навіть запитувати у Конгресу гроші вони не збираються. Ну і що головне, що ми бачимо зараз, що, по-перше, команда Трампа робить ставку на дипломатичне вирішення, знову ж таки, в своєму розумінні цього терміну. Ну, а по-друге, робить ту помилку, яку колись робила команда Байдена. І якщо за Байдена, пам'ятаєте, затримки із постачанням зброї виправдовували тим, що ми не хочемо провокувати Путіна, то зараз лунає та сама риторика. Я зараз багато спілкуюся із топ-чиновниками з команди Байдена, які вже не при владі, які вже не при посадах, хто на камеру в інтерв'ю, хто не на камеру, але я чую від них, вони чітко, щиро вважають це помилкою. Ну, на жаль, ту саму риторику зараз використовує чинна американська адміністрація, і саме, як вони кажуть, щоб не зірвати переговори, не спровокувати Кремль, не спровокувати Путіна, вони, на жаль, і не йдуть на санкції, і не підтримують ці ініціативи, які є тут в Конгресі, ну і, зволікаючи, затримують програми військової допомоги. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже тобі дякую. З останніми новинами з Вашингтона був наш спеціальний кореспондент Дмитро Онопченко. Дякую тобі. Фінансову військову допомогу Україні планує цьогоріч збільшити Німеччина з 7 до 9 мільярдів євро. Гроші підуть, зокрема, на створення спільних українсько-німецьких підприємств із виробництва далекобійної зброї, ракет та дронів. Про це під час сьогоднішнього візиту до Києва заявив міністр оборони Німеччини. Він провів перемовини з президентом України та міністром оборони. Основні меседжі зустрічей у нашому репортажі.
Міністр оборони Німеччини вже вп'яте навідується в столицю України. Спершу переговори з міністром оборони України. На зустрічі з Рустемом Умєровим Борис Пісторіус укотре запевнив, ФРН і надалі підтримуватиме Україну. Його український колега щиро подякував.
Ми ніколи не забуваємо, що Україна бореться не тільки за свою свободу і суверенітет, але й проти автократа та імперіаліста Путіна, який не зупиниться після України. Отже, йдеться про безпеку, суверенітет і свободу Європи. І тому ми будемо і надалі підтримувати вас.
Я хотів би почати зі слів подяки Німеччині та її народові. Наша незалежність, 11 років війни і 3 роки повномасштабного вторгнення, 3 з плюсом. Тому ми вдячні вам за всю ту всебічну допомогу, і військову, і економічну, і дипломатичну, і політичну, і гуманітарну.
Головна мета нинішнього візиту до України – домовленості про збільшення фінансової допомоги для виробництва далекобійної зброї. Про це, зокрема, міністр оборони Німеччини розмовляв із президентом України. На зустрічі з пресою Пісторіус озвучив суму очікуваних інвестицій від ФРН.
Німеччина братиме участь у фінансуванні Далекобійної зброї. Її плануємо виробляти найближчим часом. Ми підписали певні домовленості, які це гарантують. Цього року ми планували передати допомоги на 4 мільярди євро. В останні місяці збільшили до 7 мільярдів. Хочемо додати ще мільярд і 900 мільйонів євро. Це остаточно не вирішено. Таким чином, ми спрямуємо 9 мільярдів євро для підтримки України.
Ми домовились про додаткові інвестиції в виробництво. Ми говоримо як виробництво в Україні, так і виробництво co-production на території Німеччини. Коли говоримо про виробництво, ми говоримо про наші далекобійні можливості. Це наші дрони, українські технології ракет і інші далекобійні можливості.
Також очільник оборонного відомства ФРН обговорив зі своїм українським колегою та президентом України трирічний план постачання систем протиповітряної оборони «Айріс-Ті». Водночас німецький урядовець зазначив, що його уряд наразі не розглядає доправлення Україні німецьких крилатих «Таурусів».
Ми також вдячні за постачання систем ППО «Айріс-Ті». План на найближчі 3 роки. І це для нас у будь-якому випадку дуже важлива допомога. Це не значить, що стільки років буде війна. Ми хочемо, щоб війна закінчилась, але все одно Україну, нашу землю, спокій наших людей треба захищати якісними системами ППО.
Роман Барашев, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.